Вітаю вас, панове! Цього разу не буду називати імен, аби нікого не образити. Не образити тим, що і його тут не згадав. Перелічити бо всіх часу забагато треба. Адже нинішня наша тема – питання високопосадової корупції як головного ворога української державності. А також мова буде про те, як цього ворога позбутися раз і назавжди. У нас поширена така думка, що найбільш ефективними є китайські методи та методи Піночета, тобто смертна кара за корупцію. Проте Піночет помер, і корупція в Чилі поступово повернулася на свої позиції. Китайські методи також ефективні лише тимчасово, доки генсеком у них не стане якийсь дуже жадібний китаєць, який всю владу прибере до рук. Але є, панове, ще одна країна, де немає корупції, де земля не продається, і де люди якоїсь іншої національності чи релігії, окрім представників титульної нації, не мають права посідати жодну керівну державну посаду. Ось цими трьома своїми ознаками ця країна викликає у мене захоплення. Хоч, звичайно, як і в кожної іншої країни, в Ізраїлю є і свої мінуси. Пам'ятаю, Зеленський колись сказав про те, що зробить з України новий Ізраїль. Але це було ще тоді, коли він не мав жодного політичного досвіду, на початку його правління. А ось уже у минулому році під час зустрічі з львівськими студентами Зеленський сказав, що побудувати новий Ізраїль в Україні, на жаль, неможливо. Отримавши сякий такий політичний досвід, нинішній президент зрозумів нарешті, що означає збудувати в Україні новий Ізраїль. Отож і збагнув, що свого часу сказав зайве. А означає це те, панове, що всі здобутки правління Зеленського та його попередників у новому українському Ізраїлі підуть прахом протягом кількох днів. Чому? Тому що земля буде націоналізованою, християнство стане державною релігією, школа вже не буде відділеною від церкви, державні посади обійматимуть лише українці, а кожна особа, причетна до корупції, довічно втратить право брати участь у політичному житті країни. Я розумію, що про Україну як новий Ізраїль можна говорити і в іншому розумінні.
Проте в іншому розумінні говорити на цю тему вже стало неактуальним, позаяк існуючі ще у першій половині 2022 року міжнародні політичні тенденції до різних розкладів у руслі неоколоніалізму останнім часом кардинально змінилися. Тобто для них з'явилися перешкоди і, головне, з'явилася перспектива, що вони зустрінуть на своєму шляху суттєві перешкоди. А тепер я спробую пояснити детально свої твердження, вдаючись до деяких образних аналогій. У Тібеті є такий народний звичай. Щороку кожне поселення на день календарного свята місцевого Нового року має знайти бажаючого стати офірним цапом. Зрозуміла річ, йдеться про людину, а не про тварину. Цей офірний цап має право протягом одного календарного дня, коли тібетці святкують Новий рік, стати майже повноправним господарем усього поселення. Тобто він має право зайти до кожної хати і привласнити будь-яку річ, яка йому припала до вподоби. Як правило, такі офірні цапи того дня не марнують часу і встигають лише за один день стати багатими людьми у порівнянні із іншими мешканцями цього населеного пункту. Проте бажаючих стати офірним цапом знаходиться дуже небагато, позаяк тібетці твердо вірять у те, що кожен із таких цапів не живе довше року після того дня, коли він зіграв таку роль, адже, мовляв, разом із конфіскованими речами він зібрав на себе чужі гріхи та покуту за них. Як вам здається, панове, чи може наша тотальна високопосадова корупція до кінця зіграти свою роль офірного цапа, який тривалий час запускає свою руку у народну кишеню? І не один день чи рік, але впродовж 30 років поспіль. На мою думку, може лише за однієї умови, що настане кінець її діяльності, допоки офірний цап обходить усі домівки і вибирає все, що йому сподобається, він залишається недоторканим. А ось коли його свято буде позаду, тоді настане час розплати. Ви можете сказати, що корупції у нас немає, а тим більше тотальної високопосадової. У листопаді цього року Зеленський казав щось подібне. За його словами, В Україні зараз немає корупції. Багато корупціонерів виїхали разом з вкраденими грошима. І друга половина цієї заяви Зеленського цілком відповідає дійсності. Пам'ятаєте, як два молоді родичі Суркіса на початку війни були заарештовані угорськими митниками за те, що незаконно перевезли через кордон величезні суми валюти? Якщо вірити Зеленському, то це просто прикрий випадок, коли незаконний вивіз великих сум валютної готівки з України зазнав невдачі. Але чи ви чули, панове, щоб наші митники зупинили якогось українського корупціонера на кордоні при його спробі перевезти в Польщу, в Угорщину чи Словаччину велику суму вкрадених грошей? Я особисто цього не чув, але теоретично можливо, що в нас знайдеться якийсь чесний митник, непричетний до корупційної машини. Начальник однієї із митниць, імен ми домовилися не називати, нещодавно заявив засобам масової інформації про точну кількість ухилянтів, які незаконно перетнули кордон із Польщею, тобто виїхали з України. Я не пригадую точне число, але воно величезне. Як ви гадаєте, панове, незаконний перетин кордону їм пощастило здійснити безкоштовно? Я б так не сказав. Позаяк тих ухилянтів, які намагаються це зробити безкоштовно, прикордонники успішно виловлюють. Але ви, шановні глядачі цього відео, переважно всі є дорослими людьми. І всі ви розумієте, що за незаконний перетин кордону одним ухилянтом такса не до порівняння нижча, аніж тоді, коли корупціонер вивозить з України величезну суму валютної готівки. Одним словом, заява Зеленського про вивіз корупціонерами з України вкрадених грошей свідчить про те, що президент чудово проінформований на рахунок масштабів корупційної машини на митниці. Але разом з тим, у тому ж реченні він заявляє, що корупції в Україні немає. Звідки ж така суперечність власним словам? А звідти, панове, що все пізнається в порівнянні, і корупція на митниці, чи, скажімо, в лісозаготівлі – це мізер у порівнянні з тією корупцією, про яку говорить Зеленський. Про яку ж корупцію він говорить? А про ту, про яку ми з вами згадали на початку нашої розмови, про тотальну корупційну чиновницьку піраміду, яку очолюють високопосадовці. Отож Зеленський думає, принаймні стверджує, що такої піраміди у нас немає.
А чи не помиляється він часом? Я гадаю собі, що ви маєте уявлення, як працює ця піраміда, а працює вона за римським податковим правом, яке давні римляни практикували в своїх провінціях, тобто у завойованих ним чужих країнах. Вони наймали місцевих митників, яких наділяли правом збору податків з населення провінції. Кожен митник діяв у певному населеному пункті. Водночас для кожного митника римляни встановлювали необхідну суму податків, яку він мав зібрати. Тож кожен митар був кровно зацікавлений у тому, аби цю суму зібрати в найкоротший термін, після чого брався здирати податки із подвоєною енергією. Позаяк все, що зібрав понад цю суму, мав законне право привласнити. Корупційна піраміда взяла на озброєння цей римський правовий принцип поводження влади із підколоніальними народами. Оскільки ж у її системі цей принцип діє в тіньовій площині, то він тут дещо відмінний від наведеного прикладу. Причому вигадали цю корупційну піраміду ще радянські компартійні корупціонери в старі недобрі часи. Там, щоправда, ця система перебувала в зародковому стані. Майже у кожному колгоспі випасалися необліковані бики. Їх здавали на м'ясо і виручені гроші голова почасти привласнював, а почасти відвозив у райком партії. Там цю спільну суму зі всіх колгоспів почасти ділили між собою партсекретарі, а почасти везли до області. В області почасти ділили, а почасти везли до Києва. В Києві дещо лишали собі, а дещо везли до Москви. Я зовсім не стверджую, ніби і в наш час щось перепадає Москві від функціонування такої нашої корупційної піраміди, але немає жодного сумніву в тому, що корупція в Україні не могла б існувати без так званого кришування. І кришування не могло б існувати без піраміди. Якщо ж президент та начальник митниці непрямим чином визнали гігантські розміри корупції на митниці, значить, існує механізм кришування митників-корупціонерів. Якщо ж існує механізм кришування митників-корупціонерів, значить, цей механізм наявний і в інших прибуткових для корупціонерів галузях, наприклад, у лісництві, де результати діяльності корупційної машини видно неозброєним оком на картах Гуглу.
Ну і, звичайно, під час війни за таких умов просто неможливо, щоб таких корупційних схем не було в Міністерстві оборони. І не лише в Міністерстві оборони, але й в усьому уряді. Той випадок, коли Резніков купляв для армії турецькі куртки у бізнес-партнера Єрмака за вартістю втричі дорожчою за реальну, це навіть не вершина айсберга, а шматочок льоду, який виглядає з-під води, тоді як айсберг увесь під водою. Тим більше, що далеко не завжди діяльність корупційної піраміди носить явно виражений протизаконний характер. Скажімо, немає нічого простішого, ніж налагодити пошиття військових курток та штанів власними швейними фабриками. За ці державні замовлення також треба платити, але значно менше у порівнянні із імпортом. До того ж не валютою, а гривнями. Налагодити ж виробництво потрібних видів зброї – це вимагає значно більше часу, тому будь-яке звільнення коштів, витрачених на імпорт, можна було б використати на закупівлю, скажімо, турецьких байрактарів та південнокорейських снарядів, на прилади нічного бачення та на бронежилети. А тим часом Національний банк вільно продає валюту, яка надходить як допомога від західних партнерів, і цю валюту скуповує тіньовий бізнес та незаконно вивозить за кордон. Причому у якісь моменти розцінки продажу валюти в банках можуть опускатися помітно нижче за вартість купівлі цієї валюти в обмінниках. Одним словом, панове, корупційна піраміда – це добре налагоджений механізм фінансового обезкровлення України. І знаючи про ці речі, ті проросійські республіканці в Конгресі США, які блокують військову допомогу Україні, мотивують це тим, що, мовляв, допомагати нам – це все одно, що лити воду в пісок, або, як вони це кажуть, вдаючись до порівняння з міфологією, наповнювати бездонну бочку Данаїд. А висновок такий: перемогти Російську Федерацію, деокупувавши всі наші території за умов зменшення до мінімуму західної допомоги та існування корупційної піраміди, просто неможливо. Скільки б наш уряд не мобілізував чоловіків і жінок, це в таких умовах не має значення для перемоги, якщо він їх не озброїть сучасними видами озброєння. Без зброї солдат – це агнець, якого ведуть на заколення.
Тому нам просто необхідно скористатися весняними виборами в Російській Федерації для того, щоб укласти перемир'я з ворогом на 2 місяці та провести президентські, водночас парламентські вибори в Україні. Адже існуюча влада вичерпала вотум довіри, бо наразі виглядає безпорадною у тій ситуації, яка склалася, позаяк останнім часом простежується чітка незбалансованість у її діях, а більш точно спроба вирішити за рахунок посилення мобілізації проблему гострого дефіциту зброї, що, на мою думку, є наслідком або цілковитої розгубленості, або ж намагання зробити вигляд, ніби у нас щось верхи роблять вагоме для перемоги.